Ранок починається зі зважування, цифри не дуже порадували, бо є невеличкий плюс, але маємо що. За ці півтора місяці змінився графік Іллі і доводиться міняти графік мій. Тренуюся я тепер зранку, тому снідаю вже ближче до одинадцятої. Тренування, як завжди, більше кардіо, періодично силові. Будемо намагатись робити щодня. На сніданок сьогодні пюре, запечена качка і овочі. Овочі не багаті клітковиною, але мої улюблені, тому снідаємо і за домашні справи приймаємось. Все воно так в круговерті, не вспів поснідати, щось поробити, вже й обід. Обід сьогодні такий простенький, курячий рулет, сарделька, пюрешка, овочі. І відправляємося на прогулянку, находжувати кроки, активнічати, з Ілюшкою сильно не поскучаєш, ну зараз уже літо, і тому на прогулянки якийсь смаколик та пригодиться. Сьогодні це було морозиво. Спека така була нереальна, тому пожувати було саме то. З Ілюхою набігались, нагулялися і попали під зливу, вимокли, побігли додому, вже повечеряла таким білковим варіантом творожком з фруктами замороженими. І можна відправлятися вже спадки. Ось так пройшов перший день схуднення. До завтра!